Всім привіт! Вітаю на каналі Спробуй все сам. Сьогодні трішки незвичайне відео. Хочу показати, як в домашніх умовах відремонтувати електрочайник. Цей чайник вже в мене близько трьох років і нещодавно почав протікати. А знизу, бачите, ось тут, в цьому місці, скоплюється з часом вода, і під чайником ось така лужа, дуже багато води. Зараз я його виллю цю воду і покажу, чому вона виникає. Так, я вже вилив воду, і всередині чайника ось така колба стоїть, на якої є позначки об'єму води. І з часом, коли, наприклад, ви доливаєте до гарячого кип'ятка холодну воду, це є порушенням використання чайника, тобто починає деформуватися пластик і пропускати сюди цю капельки води, або якась вода, яка має залишок великих солі або інших речовин. Вона також швидко з ладу виводить ваш чайник. Як я буду ремонтувати його? Е, можна, звичайно, взяти його і розкрутити, е, промити всі ці прокладки, але це дуже довго, тому будемо брати ось таку е, порошок гірчичний, наливати та кип'ятити. Це має забити всі дірки. Також можна брати перець або куркуму. Отже, давайте нальємо води і подивимось, чи справді це допоможе. Так, налили багато води, майже до максимального рівня. Беремо наш гірчичний порошок і висипаємо його всередину. Так, насипав я приблизно пів пачки. Зараз буду включати та дивитись, як швидко ці щілі закриються і не буде у нас протикати цей чайник.
Чайник закипів, було багато піну, тому раджу наливати значно менше, ніж я налив. Зараз буду його мити та дивитись, чи допомогло. Дивіться, скільки е, гірчичного порошка тут, що він навіть в колбу всередину зайшов. І хочу сказати, що е, цей спосіб закриття щілин використовують також автомобілісти, <clears throat> коли протікає радіатор. Чайник відмитий, але в колбі ще є залишки порошку і важко звідти достати. Наливаємо воду. Так, чекаємо, поки закипить, і подивимося результат. Так, вже пройшло близько півгодини і, як можна побачити, ніде нема мокрих слідів. Отже, він не протікає. Чи надовго цього вистачить, я не знаю, а вам раджу купувати чайники без таких <clears throat> колб, тому що це їхнє слабке місце. Е, згодом напишу, чи дійсно допомагає і наскільки вистачило цієї гірчиці. А ви ставте подобайку під відео та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!